Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Aspiring, модель Expert десять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться сам відеореєстратор з доволі масивним дисплеєм, кнопки управління у нас одної, з однієї сторони, кріплення на двосторонньому скотчі, можна регулювати кут нахилу відеореєстратора. З однієї сторони у нас роз'єм для підключення виносної камери, також роз'єм для живлення підключення Type-C, вбудований мікрофон в даному відеореєстраторі є, також вбудований Wi-Fi, камера з кутом огляду сто сімдесят градусів і роздільна здатність чотири ка даної камери. Кнопка увімкнення в верхній частині, слот під карти пам'яті microSD підтримується до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Датчик руху, вбудований акумулятор, акумулятор для збереження файлів, тобто від акумулятора довго даний відеореєстратор працювати не буде. Так, в комплекті також у нас є додаткова лінза, дріт живлення з роз'ємом Type-C, прикурювач довжина три метри, також інструкція і гарантійний талон. Ось така комплектація даного відеореєстратора. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.